Привіт, Макс! Я вагаюсь, який метод ефективніший для зваблення. Перше побачення пройшло добре, був поцілунок. Добре, якщо на першому побаченні був поцілунок. Ну добре. Чи потрібно перед другим побаченням якось натякати чи прямо казати, що можна піти до мене під якимось приводом? Чи не казати про це, а просто кликати на зустріч і там по ходу змінити місце? Треба, знаєш, що робити? Ні, нормальне питання. Нормальне питання. Але що треба робити? Оцінювати побачення більш глибоко. Не просто «о, у мене був поцілунок, все супер». А, так би мовити, там набагато більше параметрів. І якщо у тебе на побаченні з дівчиною був не тільки поцілунок, а була купа флірту, загравань, натяків, двозначності там були. І ти розумів по тому, як вона на тебе дивиться, що ти їй дуже подобаєшся, і вона готова до сексу, то ти можеш так вже перед другим побаченням її запрошувати. Але частіше буває так, що хлопець з дівчиною просто поспілкувався, непогано поспілкувався, поцілувався. Але там, так би мовити, сексу в повітрі немає. Між поцілунком і тим, що вона погодиться вже до тебе їхати додому, ну, прірва. Ось і все. І тому у більшості випадків, якщо у вас поцілунок на побаченні, це ще нічого не означає. Там же будете по ходу справи розбиратися, з нею поїдете до тебе, чи поїдете до тебе на третьому, чи, можливо, навіть на четвертому побаченні.